Здоров'я бажаю! Сьогодні ми знову згадуємо той день, особливий день, коли Сили безпеки і оборони України звільнили від російських окупантів місто-герой Херсон і правобережжя Херсонщини. Наша боротьба триває, і наші мужні воїни борються за звільнення лівобережної Херсонщини. Але для кожного з нас 11 листопада 2022 року є особливою датою. Цей день викарбувався в серцях всіх, для кого Херсонщина є рідним домом. Для тих, хто витримав майже 8 місяців окупації, для тих, хто виїхав з міста і постійно сумує за ним, для тих, хто з надією чекає звільнення свого населеного пункту. Херсонщина щодня проходить через нові випробування, російські обстріли, біль та втрати. Але впродовж кожного з 731 дня залишається сильною і нескореною. Ми віримо, що настане день, коли український прапор замайорить над лівобережжям області, усіма нашими містами та селами, над кожним клаптиком нашої землі. Сьогодні ми низько вклоняємось нашим захисникам і захисницям, тим, хто зробив цей день реальністю, і схиляємо голову у пам'ять про тих, хто віддав життя за наш мир і свободу. Слава Україні!